Крук. Цікаві факти про крука. Крук або ворон звичайний відноситься до ряду горобцеподібних, родини воронових, роду круків. Крук – це найбільший чорний птах родини воронових, який має важкий дзьоб та клиновидний хвіст. Крук має довжину тіла від 53 см до 66 см, вагу в середньому від 1 кг 300 г до 1 кг 600 г та розмах крил до 150 см. Самці круків можуть бути дещо меншими за самок. Наукова назва круків Corvus Corax. Вона походить від латинської мови, а саме перше слово Corvus, та від давньогрецької мови друге слово Corax. Ці два слова означають одне й те ж – ворон. У природі круків визначають за великим розміром, чорним суцільним кольором і характерним криком «кру-кру». Чому в Україні цій пташці і дали назву крук. На горлі крука є пір'я, яке він здатен піднімати та опускати при спілкуванні. Вчені виявили понад 200 звукових сигналів крука. Від попередження про небезпеку та наявність їжі до команд пташенятам про певні дії. Круки можуть імітувати звуки інших тварин та вимовляти деякі людські слова. Круки широко розповсюджені у Європі, Азії та Північній Америці. Вони мешкають у всіх типах лісів, заплавах річок, луках, у горах та на морському узбережжі, а найбільшу перевагу віддають старим лісам. В Україні круки зустрічаються нечисленними групами по всій території, найбільше осілі птахи та рідше кочові. Існує більше 8 підвидів круків, які мають свій окремий ареал існування. Так, тібетський крук живе лише в Гімалаях і ніде інше.
Крук – це всеїдний птах. Він охоче поїдає дрібних хребетних тварин, комах, плазунів та земноводних, а також не цурається поласувати падлом. Круки також їдять зерно, насіння рослин, ягоди та фрукти. Крук може викрадати і поїдати яйця та маленьких пташенят інших видів птахів. Неперетравлені рештки тваринної їжі крук відригує у вигляді погадок. Погадки – це спресовані рештки неперетравленої їжі тваринного походження, які відригуються у вигляді округлої грудки. Шлюбні ігри круки проводять в повітрі, і вони починаються взимку, в кінці січня, на початку лютого. Статево зрілими круки стають у віці 3 років. Вони створюють пари на період розмноження. Гніздуються круки високо на старих деревах, а гнізда влаштовують із чималих гілок і палок. Також гніздівля може здійснюватись на краю скель, на даху покинутої будівлі чи електроопорі. Гніздо пара будує разом. Гніздо асиметричне і в діаметрі становить від 40 см до 1,5 метра. Глибина гнізда 12-15 см. Гніздо обмазують глиною, вистилають корою дерев та пом'якшують мохом та клаптями хутра. Повна кладка яєць складається із 3-7 штук, в середньому 5 штук. Яйця зеленкуваті з темними коричневими плямами. Кладка яєць здійснюється на початку березня один раз на рік. Насиджує яйця в основному самиця впродовж 17-20 днів. Хоча, коли вона харчується, то її замінює самець. Під час насиджування самець знаходиться поруч і захищає гніздо від ворогів. Пташенят круки годують і захищають разом. Пташенята крука здатні самі літати через місяць після вилуплення з яйця, а з батьками можуть залишатися до півроку. Крук живе у дикій природі до 23 років. Найбільше круків гине в перші роки самостійного життя. У неволі крук може прожити до 44, 75 чи навіть 80 років, але це одиниці.
Крук – це найрозумніший птах своєї родини воронових. В нього найбільший серед птахів мозок. Доказано вченими, що крук має задатки інтелекту. Також крук має здатність терпіння на рівні приматів. Якщо очікування може призвести до кращого результату, ніж дія, крук буде чекати. Також доказано, що круки мають здатність спілкуватися про об'єкти чи події, віддалені в просторі і часі від місця і часу спілкування. Ще цікавий факт: крук може зламати палець людини лише своїм могутнім дзьобом. Крук легко вживається в якості домашньої тварини. З малих років він легко приручається, але коли крук стає дорослим, він нікого не признає, окрім свого господаря, та ще й стає рівнивим. У міфології багатьох народів крук виступає найзловіснішим птахом, який віщує чи приносить горе, смерть і біду. Почувши голос крука, люди хрестилися, спльовували через ліве й праве плече, аби відігнати біду. Та в німецько-скандинавських народів крук – це позитивний птах, який служив богові Одіну. Він характеризує мудрість та довголіття. В реальності крук – це дуже цінна і корисна птаха. Крук знищує безліч шкідливих комах та гризунів, а також являється природнім санітаром. Крук заслуговує ретельної охорони і цілковитої поваги до себе. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь на канал ZIMER.